Це відео ніколи не покажуть е, в російських зет-пабліках, тому що там російські військові ніколи не вбивали цивільних. Це сталося сьогодні зранку. На відео ми бачимо, як російський пілот F P V висить над одним з мікрорайонів Покровська. Чому сразу російські, спитають деякі. Тут все просто. Зверху на відео ми бачимо надпис В Т сорок. Так називається комплектація F P V-дронів проєкта «Судний день». Цих покидьків я пам'ятаю ще з Гірника. Постійно задаюсь питанням, що відчуває цей пілот, коли вбиває цивільних? Як виправдовує він свої злочини? І чи є в нього родина, діти? Чи знають вони, який він насправді герой? Цинічно вбити жінку, яка вийшла на вулицю в усьому білому, білому, щоб такі, як ти, сука, бачили, що це цивільна. Ви хоча б раз чули, щоб Р Ф визнало свої військові злочини або вибачилось? Я ні. Але вірю, що рано чи пізно це станеться.